Вся слава Ісусу Христу! Чи існує пекло і де воно знаходиться? Коли воно з'явилося та хто його створив? Це гаряча тема суперечок та дискусій навіть серед віруючих. Цілі християнські деномінації проповідують, що пекла немає. Але є одна проблема. Той, хто був учасником і свідком створення пекла. Бог сказав, що пекло існує. І сьогодні ми логічно, геологічно та теологічно доведемо, що пекло існує. Часто люди, які говорять, які не вірять в пекло, як може люблячий Бог допустити існування пекла, гієни вогняної та вічних мук? Це неможливо, а я хочу сказати таким, що Бог люблячий і справедливий. І саме тому Він допускає гієну і пекло, тому що пекло вже є на землі, і важко навіть перелічити, скільки страждань душевних і фізичних мук зазнали люди за історією людства. І навіть у наші дні в Україні йде війна. Це реально пекло, тому що війну супроводжують страждання, муки, насильство і смерть. Історія людства переповнена свідченнями існування пекла, муки, біль, страждання людини не припиняються, а навпаки, з часом стає більше. Люди страждають від бідності, голоду і хвороб. Це благословення чи прокляття, це рай чи пекло. Але світ продовжує поклонятися людям, акторам, музикантам, спортсменам, політикам, блогерам у відповідь, отримуючи пекло та прокляття, намагалися побудувати званий рай на землі, комунізм, але в результаті отримали протилежне пекло і смерть, прокляття, і воно тільки множиться і насилюється жертвами комунізму. Стали сотні мільйонів людей. І секрет лише одному – вибір. На кого роблять ставку? На Бога чи людину? Отже, дію пекла явно видно на землі. Пекло – це особистість. Ісус Христос відкрив завісу духовного світу і показав пекло, що слідує за іншою особистістю, четвертим вершником Апокаліпсису. Апостол Іоанн пише: «І я поглянув, ось кінь блідий, і на ньому вершник, якому ім'я пекло і смерть. Слідувало за ним і дано йому владу над четвертою частиною землі, умертвляти мечем і голодом, і мором, і звірами земними. І тепер ви маєте відповісти на наступне питання. А як же Бог тоді допустив пекло на землі, якщо Він такий люблячий і турботливий? Він же не може допустити пекла. Але земля переповнена муками, стражданнями, смертю, голодом, прокляттям. Тоді логічно, оскільки пекло є на землі, і Бог його допустив, значить, тим більше пекло є у вічності. Адже духовний матеріальний світ паралельний, і все на землі відбувається за образом духовного світу. Тому Ісус розповідає про Царство Боже, говорив притчами, показуючи матеріальний світ, повторює духовний. Отже, логічно існування пекла доведено. Якщо на землі є муки, страждання, пекло, тоді це є у вічності. І якби пекла не було, Бог тоді би був несправедливим. Тому Бог буде справедливо судити кожну людину і весь цей світ. І хто влаштував пекло на землі, той піде в пекло навічно. А хто вкладав життя вічне, той піде в життя вічне. Якщо ви ще не вірите, то можете поїхати туди, де більше пекла зараз, де ракети літають над головами, мирні люди страждають і живуть під завалами, у підвалах, у під землею. Коли через проблеми, які відбуваються сьогодні в Україні, люди закінчують життя самогубством. Поїдьте, подивіться, хто не вірить в пекло. Або ви просто нічого не розумієте. Ані в житті, ані в Богу, ані в Його слові, ані в Його волі. Більше подібних відео ви можете знайти на наших каналах Telegram та YouTube за пошуковим запитом Салтаненко. Якщо ви шукаєте розуміння, як жити відповідно до волі Бога та бути захищеним від зла, напишіть прямо зараз нам на... для духовного спілкування. Ми відповімо на ваші запитання та підтримуємо вас молитвою. Нехай Бог благословить вас і збереже вас там, де ви є. Амінь.